Унікальність. Я унікальний. Дуже багато є практик, які там розповідають про те, як себе вмовити в те, що ти унікальний. Так от я хочу сказати, ну тут навіть вмовляти не потрібно, тому що є одне дуже таке просте правило. По-перше, унікальність – це не ідеальність. Унікальність – це неправильність. Унікальність – це про те, що немає людини, яка б 100% була дотична до тебе. Навіть близнюки, маючи однаковий вигляд, однакову структуру, мають інші думки, одружуються і обирають інших жінок, таке інше. Тому унікальність – це про те, що кожен з вас повинен розуміти, що бути унікальною людиною – це круто. І кожен з нас є унікальністю, тому що немає ні одної людини на цьому шаріку планеті, яка б 100% відповідала всім параметрам, які є в вас. І в цьому є і сила нашого життя, в тому, що за рахунок того, що кожен з нас унікальний, ми привносимо в цей світ щось нове. Тому ви 100% унікальні, пам'ятайте про це і цінуйте.